Привіт! Сьогодні я приготувала запіканку із сиру творога, але запіканка непроста. Сюди до склад входить один інгредієнт, якого зараз дуже-дуже багато, і коштує він недорого. Як я це готувала і що там всередині, подивіться відео.
Зробимо, я беру.
п'ять яблук таких середніх. І зараз видаляю цією приспособою середину яблука, завертаю у фольгу і просто запікаю до м'якості у духовці. сто вісімдесят градусів, я думаю, хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну що, дивіться, трішки я забула за яблучка. Ні, дуже добре вони запеклися, сік там з яблучка, оце так само краще. І зараз охолонуть і буде гарно відділяти від шкірочки. Продовжуємо. Для основи нам потрібний сир.
А м'якоть.
У мене, дивіться, безлактозний, один пакет п'ять відсотків, а цей дев'ять відсотків. Ви берете, який ви хочете. Тут триста тридцять і тут триста п'ятдесят. Це, ну, шістсот грамів, візьмемо так, шістсот грамів сиру беремо. Зрозуміло, чим жирніший, тим краще. Сухенький такий. Мене часто запитують, а можна брати той сир, який, бачите, якість різна, що продається в пакетиках більш дешевий. Так, ви можете його брати, але враховуйте, там уже дуже багато є крохмалю, навіть є борошно. Тому додаю сюди три яйця, цукор додає, додаєте по своєму смаку, тому що в мене яблука солодкі. А ви додавайте цукор три, чотири, п'ять ложок, як вам, як вам подобається. Десь пів чайної ложки солі. Ну, давайте я додам, тому що це я одна тут на правильному харчуванні. А мої люблять солодке, тому я дві столові ложки буде достатньо. Сюди можете додати ванільний цукор. Я вам показувала, що в мене сир такий, знаєте, суховатий, і це не даремно. Я додам сюди зараз молочка десь сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, буду дивитися, буду збивати. Зараз погружним збиваю цю масу. Бачите, я збиваю, і сир у мене суховатий. Додам ще. Це може бути до двохсот мілілітрів. Ви дивіться по, як кажуть, по зовнішньому вигляду. Я додала двісті мілілітрів молочка і розмішую. Дивіться, я перебиваю, але я хочу, щоб такі дрібненькі-дрібненькі цяточки сиру залишилися. Якщо вам це не подобається, не подобається, ви можете робити просто як однорідну, як джем, таку масу. Зараз я додаю вже в цю масу отакі три столові ложки, три яйця, три столові ложки манки. Можна перемішати цим.
Поки що не, не прибираю. І поки я буду очищати яблука, манка в нас постоїть і трішки набубнявиться. Ви можете додати сюди сухофрукти, які вам подобаються, шоколад, родзинки. Можете нічого не додавати, щоб було дешевше і менш калорійне. Це за вашим бажанням. Так, я перемісила і це в сторону. Поки що займаємося, очищаю яблука. Яблучка готові. Дивіться, вони дуже гарно почистилися, шкірочку я викинула. Прямо такі гарні яблучка. І трішки охолоне, щоб не дуже гаряче, щоб не заварити цю масу. Додаю до манки, до сиру і перебиваю ще раз. Дивіться, яка структура. І по цукру добре така структура, дивіться. І не рідке, і не густе, але нехай ще десять хвилиночок постоїть, маночка набубнявиться. І я все-таки додам сюди чи родзинки, чи, можливо, вишню. У мене є е, ці цукати, які я сама готувала. Щось додам. Це ті цукати, у мене є рецепт, який я готувала вишневу наливку. Із цих ягод, із цієї вишні, я робила цукати. Я їх просто завакумувала, щоб вони в мене, як кажуть, зберігалися гарно. Дивіться, яка це красота, які вони смачні. Я вам не можу передати. Наступний рік, якщо буде вишня, обов'язково зроблю. У мене наливка вийшла дуже гарна. Перемішую, готую форму. Духовку я вже ввімкнула. сто вісімдесят градусів і будемо випікати. Форму я трішки збризнула і присипала борошном. І висипаю цю масу сюди. сорок хвилин у мене була запіканка в духовці. Я її прикрила, вимикаю, я вже попробувала. Я її прикрила фольгою, тому що підгорає трішки верх. Дивіться, яка краса. І попробувала шпажкою, все вже готове, тому дістаю і просто-напросто охолоджую її. Я думаю, що вона відійде, воно само від бочки відійде. Така пухнаста, така гарна. Ну що, оце, бачите, опустилося, тому, як завжди, запіканка. Я отак пройшлася, не знаю, вийде вона чи не вийде з цього кільця. Зараз будемо пробувати. По правдочки, все будемо зараз робити разом. Так, беру, хоп. Хотілося б, щоб вийшло, але оцю форму я її не люблю. Вона в мене ніколи. Ой, так. О, дивіться, вийшла. Але все одно опозорила Аллу, шматок відірвався. Дивіться, так все нормально, а тут шматок відірвався. Ну нічого, все як є. Зараз я сюди все докладу. А так гарно навіть даже ще й вийнялася вона.
Але все пропечене, все готове. Що ви подивилися, яке всередині? Ну і нормально все. Ніколи не потрібно, як кажуть, розстраюватися. Все буде хорошо, все буде дуже-дуже хорошо. Отака краса, трішки підклеєна, але це дійсно смачно. Зараз будемо куштувати. І так, дивіться, яка структура гарнюнька. Просто гарнюнька. Краса. І багато виходить. Покладемо, куштуємо. Тримається, дивіться, яка вона гарна. Не суха, волога в міру. Ви знаєте, хто не любить сиру, а потрібно заставити їсти, приготуйте таку запіканку, сир не відчувається. Вона більш яблучний смак. І ці вишеньки теж такі ароматні. Не дуже солодка, більш нейтральна. Додавайте цукру. Все перед вами, все ви бачили від А до Я, як все готувалося, як все виймалося з форми. Смак такий, знаєте, ну, незвичайний, тому що тут дуже-дуже відчувається запечене яблучко. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Дивіться відео, діліться в соцмережах. Можливо, хтось має теж багато яблук. І отак сир, який купуємо, і думаємо, та нехай завтра, та нехай завтра приготуємо. І так він залишається в холодильнику. Сьогодні моєму сиру завтра прийшло сьогодні. Отака запіканка. А тепер до побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся, я завжди пригощаю великим-великим отаким шматком. Беріть, не соромтеся.